Зніму вам квіти серед літа. Після зливи, такої великої зливи, прекрасної. Ось. Абракадабра з Ніною Вейбул. Значить, ще раз, якщо ця злива ось стоїть над нами, пройде, то вже, мабуть, нічого не залишить нам. Вон у мене чорнобривців теж багато буде тут. Ось оцю мені. Мені головне оцю зняти квітку, оцю прикрасу саду, ось Сережу. Ні, не можу ж я її зняти так, щоб можна було. А, а ну так. А ну йди отак от. Ось вона. Дивіться. Бо ще однієї зливи вона, мабуть, вже не витримає. Це вже третя буде, то вона, мабуть, не витримає її. Хочу ось показати, яка вона дуже-дуже красива. Дивіться, яка. Не, не бачу, що показую, ну, хочу показати ж. Триколорна така вона, ароматна, дуже-дуже гарна. Ось бувають такі пересорти. Дуже красиві пересорти. Таким пересортам я дуже рада. Це чайно-гібридна троянда. Оце такі повинні бути чайно-гібридні троянди. Брати Грім, тільки обрізані, а тут дві залишила вон, і так вони тут і цвітуть вон прекрасно. Вони швидко цвітуть зразу ж, ну, зато цвітуть. Це ще Мона Ліза. Тут ось цвіте. Уже, звісно, вона на вітрах, на дощах уже не така, ну, ще цвіте. А ось цвіте Зомерзоне. Ось така квітка. Такого кольору. Рожево-лососєвого. Дивіться, які вони красиві такі. Дивіться, які вони. Які завихрушки там на них вони зроблені. Красиві квіти. І ось цвіте чайна гібридка. Ось вона сьогодні ще, ще сьогодні цвіте, завтра вже може не цвісти. Вона теж швидко облітає, обгорає. Це Дуфтрауш. Троянда шістдесятих років виведена. Дуже-дуже ароматна, дуже красива, рожевого такого темно-рожевого кольору. Така приваблива дуже.
Ну, оце, оце вона така. Оце такий кущ чайно-гібридної троянди. Аромат аж сюди тянеться. Троянда Дені Хан. Ось яка вона сьогодні вже. Вже розпустилася вона більше. Уже квіти видніші, рожеві, дуже багато їх. Оце англійська троянда. Остенка теж. Троянди цієї я в садах ні в кого не бачила. Хоча мені наче вона достойна. Вона, це ж друга річка, а представте, в п'ять років, що буде тут кущ, во-первых, вона великий робить собі. І закриє тут мені все. Та ще і аромат, і колір такий прекрасний. От. Ніжно-ніжно такий рожевий, о, з білим. Це така ця троянда. Саме краще зніму. Кронос. Ще стоїть дуже довго він стоїть, він дуже довго, аж поки його не обріжеш, він сам ніколи не відпаде. Ось така. Такі квіти вон на ньому. Великі, гарні, гарні. Кущ один. Тут, ну, великий кущ. Вже зробила великий кущ. І тут ось я стягнула її теж. Вон Ханзештат Росток. Бо він став падати, ще поломиться, то я його взяла вон, і стягнула так. Квіти теж дуже прекрасні, оранжево-жовті. Аромату я не нюхала аромату. Щас аж понюхаю. Есть аромат. Есть прекрасний аромат навіть. А ну отак. Отак може краще буде ось. Вийшла, туча стоїть над нами. Ну, думаю, це ось Шонека Бліцерін. Ось така рожевинка. Ну, я б її так не посадила, може вона ще й краще повинна бути, ну не знаю. Ну, мені вона дуже не впечатляє мене. Ларисочко, ось Мідсамер ваш. Дивіться, яка квітка. А ви її на задвірки викинули? Ні. Квітка гарна, виносить спеку і виносить дощі. Уже такі, як у нас оце дощі льють три дні, то вже льють, як з відра, дійсно. Ну, вони ще стоять. Ну, потім вже прийдеться обрізати їх, звісно, все. Ну, зараз вони ще держаться, ці квіти.
Квітка Мідсаммер троянда. Теж вона чайно-гібридна. Ну, вона як флорибунда йде, звісно, бо на ній же скільки вона накидано. Королева Швеції. І ось тобі тут і принцеса Фарах, чи імператриця, ось вона. Тут вон розпускає свої вон квіточки. Щоб не задіти ж нічого, то як вдруг задінешся. А це королева Швеції, така прекрасна, ніжно, ніжно така рожева, бліда, блідо-рожева така. Ось як підволожив юку. Дивіться, яка вона гарна. Як її зняти, щоб вона була гарна. Вона ж то ще невисока дуже, ну, все рівно, метр є, може й більше. Бачите, які на ній прекрасні які. Це ось, це ось цвіте. Та, теж не, не так вона цвіте, як повинна бути, ну, цвіте. Хожу оце по грязюки тут. Ось хочу оцю ще вам засняти. Троянду всіх троянд, Керіо. Теж вона як розпуститься вся така красива-красива. Ну тоді ж ці будуть білі. Тоді вони п- з жовтого перетворюються у білий колір, вже зовсім не той буде. А зараз, звісно, вона дуже-дуже красива. При тому дощі попідливали їх тепер вже, вже гарно підлили. Ось іще навіть цвіте, вон дивіться, гілка Мері Енн. Я тоді ті зрізала, а ті ж залишила, які то ці ось вже цвіли, а ця ще цвіте. Ну, сьогодні ж теж собиралася тут різати. Я ті, ту сторону різала сьогодні. Це аспірин вон теж уже облітає, цвітає. Це.
Шанталь Мір'є. Ну, вона ще слаба квіточка. Ну що ж вона тільки, тільки другий рочок їй ось. Яка вона, ну, по сорту все. Ну, вона ще вона. І рост вона високий взяла вже, та більше метра вже там гарна, ароматна, ну, ще, ще не така, як повинна вона бути. Ну, зараз цвіте троянда чотирьох вітрів. Дивіться, вона розпускається ось так. Вона дуже, пелюстків там дуже багато. В ній сто пелюстків має вона. Поки всі їх розпустить, але головне, вона не закуклилася. Вона розпускається. Тут ось Кентська, Олександра Кент. Теж дощиком її гарно підлило, то може, то може, що вона і покаже. Та ні, вона всі руки показувала гарно. Дивіться, які квіти в неї гарні. Теж ароматні, ароматні. А ось полурозпуск такий прекраснющий. Подобається мені ця квітка Кісмікейт. А ще більше аромат у неї такий просто сногсшибаючий. А ну ось цю зніму вам, дивіться, як вона вже розквітла. Ромашка оця ось, дивіться, яка вона. Дивіться, яка, бачите? Махрова вона така вон. Вон вона. Такі стебла товсті в неї. Великий-великий кущ, метр на метр. От. Ось отак. Ось отак. Прекрасно. Ось мамі дітєр. Гримить таке, суне, суне чорне. Це ж і хочеться його все, все засняти, бо хто його знає, що воно видасть нам. Погода ж непредсказуєма. Так, дивіться, у нас спочатку оранжева, рожева, рожева, потім оранжева. Вон така, ну, красива квітка. Ну, Бенджамін Бріттен. Дивіться, як вона чудово вже почала розпускатися. Сон... Дождя не боїться. Сонце дасть, по сонця вона б уже спеклася. А так як сонця немає, то вона і не боїться нічого.
Ось з усіх сторін покажу її ось. З тієї вона саме краще пішла вон розпускатися, вон яка вона. Ну, квітка не, невелика, є дев'ять сантиметрів, є вісім, яка. Ну, такі вони, бо вони ж води ж раніше ж не було, що ж дожді ось недавно тільки пішли їм на користь. Це ось Кроненбург. Ось прекрасний який він. Он він. Он. Багато дуже обрізала, дуже багато. І ті вон позривала вже усі свої. Ті вон волошки повиривала. Ага, ось іще оця ж вон. Теж красуня. Алан Тічман. Вона дуже-дуже рясно цвіте. Ну так як вона в цьому році, треба було раніше їй підв'язку зробити. А я ж недавно ось тільки зробила. То вона, звісно, трошки не так лягла, як должна. Вона довго сиділа якось, вона ж обрізана була зовсім. І довго вона, а ну так, може її. Ні, не зробиш тут так. А ну ось так гілочку цю вам покажу, яка вона. У мене в тому году я хорошо її робила. Це другорічки тільки. Що там одних? Що там одних можна чекати? Ну, в тому році навіть вона, ета, ні, це трьохрічка взагалі-то. Ну ось, не можу я її так гарно вам зняти. Оце яка вона є. Ось. Кольору вона такого бускового. Ароматна, все гарна. Ну, ось така велика тут стоїть ще. Акрополіс. Кущ дуже здоровенний, як завжди він видає цей кущ. От. Щас вон і дощик може прийти. Ну, ця ось зовсім запеклася, видно, сразу вона була. Це Діпвотер. А це моя красуня. Ну, ну дуже ж красива вона, Ля Роз де Молінар. Ну от, от дійсно француженка, така вже вона витончена. Такого рожево-коралового кольору зараз вона. Восени вона буде зовсім іншого кольору. Вона буде, серединка буде темна в неї. От. Зараз вона вся одинакова вон майже, а, все, а, а тоді буде серединка, буде темною.
Ось ще ця запечатлім. Багато вже обрізано. Там вон ту сторону сьогодні обрізала. Все повирізала. По, по той. Ну, ця ось ну, ще, ще теж. Ось ось розпуститься. Я ще й вчора два відра води линула, бо тут було сухо під нею, то може трошки вона, це Мартінгію. Не бачу, що знімаю. Висока вона дуже. Ну, ось. Ну, тут мало що цвіте. Ну, ця ще цвіте, ось Софі Роуз, вона довго цвіте. Ось цей розцвіт. Тут он Брауні. Чого я ту не обрізала, не знаю. Зараз. Ту вже треба різати. Ну, то ну, зараз підемо глянемо, що тут це у нас. А ну, а ну ця теж ще довго не держить. Ну, вона перший раз тільки зацвіла в цьому році. В тому році вона зовсім там нічого не той. А в цьому році оце перший раз вона ще, і то вон тільки-тільки вона гримає як. Тільки-тільки розпускається. Ну, то вон цвіте Поль Бокюз. Це ось клематис тут, на, наконець-то він зацвів на третій рік. На третій, наверное, чи чотири, як я його посадила, я не знаю. Він, він сидів, сидів тут, сидів, сидів і пропадав, і помирав, і оживав. Ну, це ось Версані. Бо якщо ще тут злива пройде, така як була, то вже, мабуть, тут нічого не залишиться. Це вже ще запечатлю і все, щоб було воно в пам'яті нам. Ну, це ось прекрасно, звісно. Пейслі Еббі. Дуже гарна. І головне, кольору вона не втрачає. Ні дощ, ні сонце їй не страшні. Вона собі цвіте і цвіте, і цвіте. І он стільки їх тут. В тому році вони нічого ще ж не показували зовсім. То я на цей рік ще не розчитувала, що вони будуть показувати. Ну раз уже в цьому році ростуть, то я трошки он позв'язувала їх. Ну, а на той рік вже будемо будемо уже щось думати. Йоршкантененшип теж ще цвіте. Довго вона цвіте вже. Гарна. То я вже давно вона обрізала Хані Діжон. Вона сразу, тільки дощ перший, і вона вже зразу все. А ця цвіте.
Це ось Ерік Таберлі починає цвісти. Ну, він уже тепер розкриється, йому вже тепер не страшно, бо він уже не закуклився все. Вже він пішов. А дощик підлив, то це дуже гарно. Це ось Шерлок Холмс. Ось вона, моя красуня, я теж її люблю. Цю декораликіни тут вона в мене. А там же ще треба було зняти. Ось. Ось замок в Марку. Ось він замок той. І вон квітка яка велика тут. В замку в цьому. Ну, тут вона. Тут все так, як і було. Дюранс Ансьйон. Ось вона яка. Вон вони. Квіти тільки-тільки починають розпуск. Квіти мілкі, но стоять дуже довго. І кольору такого бускового. Вон. Теж там он цвіте Пейслі Еббі. То я вже. А тут ось цвіте Шато де Маркус. Он який теж красивий кущ буде. Він тільки-тільки полурозпуск взяв. Вон, дивіться, який великий-великий кущ тут. Він вже, вже під, здіймається. Вон вітер. Ось такий, бачите. Бачите, як красиво тут він цвіте. Вон алвік рогус теж шатається на вітрі. Так, треба собиратися звідси. Це Шато де Вамаркус. А ось такий ромашковий рай. Ой, треба тікати. <laughs> Уже дощ вон. Ось такий ромашковий рай тут. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.